Як привезти на собі бронежилети, які ні від чого не захищають? Та ще й потім влаштувати собі на цьому піар. Найкраще про це знає народний депутат Микола Тищенко. Вітаю! Мене звати Любомира Ремежевська, і сьогодні я вам розповім про те, як народний депутат Микола Тищенко привіз київській теробороні бронежилети. Хоча, зрештою, краще б їх не привозив. Та перед тим, як продовжити дивитися наше нове відео, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові викриття від Слідства інфо. Територіальна оборона розпочала формуватися в Україні за декілька тижнів до початку війни. Але коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, з'ясувалося, що забезпечення Т Р О на дуже низькому рівні. Багато чого бракувало, а критично важливі бронежилети доводилося шукати самотужки. Столичні тероборонці зі Святошинського району не стали винятком.
На даний момент на нашому блокпосту немає жодного бронежилета, ні касок, нічого, ні зброї, нічим поки що не забезпечені. Шукаємо самі можливість. Багато хто обіцяє, але наразі ніхто нічого не, не виконує.
Кілька бронежилетів на цей блокпост все ж привезли на початку квітня. Привіз їх народний депутат від партії «Слуга народу» Микола Тищенко, який обирався до парламенту саме у Святошинському районі, а зараз волонтерить та періодично з'являється на публіці із шевроном «Титан». Ось його пост за друге квітня, де він звітує за пророблену роботу.
Передали їжу та броніки нашим захисникам. Ці броніки моя дружина та помічниці буквально привезли в Україну на собі, чим доказали: наші жінки найпотужніші в світі.
На фото усміхнені тероборонці радо приймають допомогу від нардепа. Та за декілька днів з'ясувалось, що ті броніки, які привезли на блокпост Святошинської Т Р О, мають суттєвий недолік, а саме не захищають ні від чого.
Не було такої сумнівів навіть, що може так бути. Бронежилет, бронежилет, добре, дякуємо. От вони потім вирішили перевірити. Просто ніхто не сумнів-, не сумнівався, що може бути так просто піар. Ну, подумали, ну дійсно, можливо, людина хоче допомогти. Ну, а так вийшло так, що це не просто допомога була.
Тероборонці продемонстрували журналістам «Слідства інфо», що захист бронежилетів від Миколи Тищенка і справді не працює.
Тут есть все данные про них.
А, вісімдесят третього.
Что тут рассказывать, да.
Тут клас є?
Первый, это первый, это второй класс. Вот класс один.
Угу.
Пробуем? Ну, туда-сюда, наверное. Внимание. Я могу два бутербродом положить и І другу сторону переверни.
Одіяло просто.
Да я думаю, там и так понятно, что он по самую ручку влез.
Ось, будь ласка.
Бронежилет, який одягає на себе захисник, повинен мати відповідний клас захисту. Найкращими вважаються бронежилети четвертого класу та вище. Вони можуть витримати вистріл не лише пістолета, а й автомата. І саме такі бронежилети потрібні армії. Натомість бронежилети першого та другого класів захищають лише від пострілів з пістолета. Їх часом використовує поліція або охорона. Та на війні вони неефективні. Сам бронежилет складається із власне жилета та пластини, яка вставляється в спеціальну кишеньку. Її завдання – забезпечити додатковий захист для внутрішніх органів. Часто пластини мають вищий клас захисту, аніж сам жилет, і мають витримувати постріли із пістолета із п'яти-десяти метрів.
А тут ще плита, я так розумію, в цьому.
Так, там є якась одна плита, ми стріляли її.
Да. Есть плита, но такая же, как и эти брони.
Якщо знайти, є одна.
Но они даже маркировки нет. Это просто, ну...
Видержала П М.
А це ви пробували відстрілити його?
Так.
Не-не.
Чи він би таки був?
П М, ні. Пробували самі.
Пістолет Макарова.
Угу.
Да.
От, він, ну, це найменший, який може уразити.
Какой... Ты понимаешь, ты этот тест не знаешь, со скольки метров стреляли.
От, але він, ну, майже пробив.
Вообще с пяти метров стреляют.
Да.
Со, со скольки этот, то есть хз.
Ну, то десь так і було. Ну, не в упор.
Якщо п'ять сорок п'ять, то воно навіть воно прош'є повністю.
Мне кажется, взгляд можно поставить.
Тож, як бачимо, у бронежилетів, які, за словами Тищенка, його дружина привезла на собі, із захистом проблеми. Їх виробили у Німеччині у вісімдесятих. М'яка частина легко пробивається звичайним ножем, а пластина не витримує навіть пострілів із пістолета. Тож чи варто було привозити такі бронежилети українським захисникам? Українські виробники броні кажуть, принцип «краще хоч якийсь бронежилет, аніж ніякого» не працює. Неправильний захист деформує кулю, і вона завдасть значно більше шкоди, аніж просто поранення без броніка. Крім того, броніки від Тищенка не мали жодних документів. Кожен бронежилет повинен мати сертифікат, який підтверджує, що цю партію перевірили і вона справді захищає на тому рівні, який зазначений.
Должен быть сертификат. На каждый бронежилет, когда, говорится, даются, должны быть сертификаты, это обязательно. Вот. А то, что идет без сертификатов, естественно, он должен будет подлежать потом проверке.
Угу.
Если человек, ну, без сертификата его отдает, вот, должны по-любому его проверить. Вот, чтобы мы понимали, что он что-то из себя представляет. Может он что-то выдержать, может он защитить или не может защитить.
Навіщо ж народний депутат Тищенко привіз неякісні броніки київським захисникам? Та чому вирішив це зробити лише напередодні звільнення Київщини? Про це його намагалися спитати й самі тероборонці. Та Тищенко не те, що не відповів на їхні скарги, він просто поблокував їх в соцмережах.
Ми також звертались до Миколи Тищенка з Е, Просили допомоги святошинцям, відмітили його, е, але жодної відповіді е, навіть не переглядав, е, нічого нам не відповів, е, коментарі закрив.
Що?
Я на своїй сторінці написала пост, що я вимагаю звіту про проведену роботу із самого початку війни для Святошинського району. Що було зроблено? Він закриває коментарі мені, він блокує всі можливі мені виходи на адміністрацію, на його приймальню, блокує інших волонтерів, які також підтримують, підіймають це питання. Мешканці району також починають йому писати, він блокує всіх.
На дзвінки та повідомлення журналістів «Слідства інфо» Микола Тищенко також не відповідав. Аж поки ми раптом не зустріли його на одному із заходів, де й розпитали про бронежилети, якість яких ми бачили на власні очі.
Ми її перевіряли. Він витримував захист, і всі свідчення, які сьогодні ви кажете, це сто відсотків не до мене.
Ну, у нас є просто відео і фотографії, як цей бронежилет пробивається, ну, зокрема, м'який захист пробивається ножем просто. Ну, тобто він не тримає навіть ніж.
Ну, а що ви...
М?
Да, я не можу зрозуміти, а чому ви зрозуміли, що це цей мій...
Ну, це саме ті бронежилети, які були зафіксовано, що передавали ви.
Звідки у вас така інформація?
Ну, тобто я приїжджала туди на той блокпост, який, на який ви передавали ці бронежилети. І при мені хлопці, ну, до, до нас звернулися представники Т Р О, які сказали, що ці бронежилети, які ви привезли їм і з якими виставили фотографію, вони неякісні.
Так, а чому? Ви знаєте, я спілкуюсь з хлопцями, навіть з усіма хлопцями, спілкуюся в Тошинському районі. Такої інформації немає. Це ви просто дурите своїх глядачів.
Ну, ми- ну, тобто ви ж розумієте, що бронежилети повинні бути про- сертифіковані, і це йдеться про захист людини.
Я думаю, що ця інформація не дуже перевірена.
Ну, вони при нас просто проводили, пробивали цей захист.
А, і м, ми, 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 ми оказуємо тільки логістичну послугу. І я, як людина, як патріот, я роблю все, що від мене залежить для того, щоб ми перемогли в нашій війні.
До речі, є відео, де хлопці кажуть, що для блокпостів вони зазначили, що для блокпостів це допустимий клас.
Так.
У нас є відео підтвердження з, якщо не помиляюсь, з начальником тероборони на той блокпост, куди ми їх передали.
Ну, але після цього вони провели дослідження і виявилося, що ці бронежилети пробиваються.
Ви знаєте, в нас немає такої інформації. Це Це не так, тому що н- жодної інформації до нас не находило. У нас є контакт саме з цією теробороною Святошинського району. Ми спілкуємось, все добре. Я взагалі не розумію, звідки у вас ця інформація.
Коли ми спробували з'ясувати походження цих броніків, Тищенко відповів, що це не ті бронежилети, які привозила його дружина. Хоча у його повідомленні в Інстаграм йдеться саме про це.
В який спосіб ви отримали ці бронежилети, саме ці?
Вони, вони прийшли на е, фонд, і ми зробили тільки доставку його. І
Прийшли у якості чого? Ви закупили його чи...
я не закупляв, я взяв е, і тільки доставив і зробив логістичну доставку в той час, коли це того, того потребувало.
Угу.
Блокування активістів Тищенко заперечує. Та й відео зі щасливим керівником Святошинської тероборони, обіцяне депутатом, нам так і не надали. Волонтери по всій Україні збирають гроші для того, щоб забезпечити наших бійців найкращим сертифікованим захистом. А Микола Тищенко натомість, маючи великі статки, привозить на блокпости старі неякісні бронежилети незрозумілого походження, наражаючи тим самим наших київських тероборонців на небезпеку. Чи усвідомлює народний депутат принцип «краще жодного захисту, аніж поганий»? Незрозуміло, тому що на це питання Тищенко нам не відповів. А ви як вважаєте? Звідки Микола Тищенко взяв ці бронежилети та чому неохоче ділиться інформацією про це? Залишайте свої думки внизу в коментарях під цим відео. Якщо ж вам подобається, що ми робимо, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтеся на наш канал.